Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я придбав нову тачку, це Porsche Cayman S. Так що давайте спробуємо на ній поганяти. Відчинили мапу. Давайте якусь гоночку виберемо. Ну, давайте, наприклад, цю виберемо. 8 касариків в разі виграшу дають. Побачимо, з ким ми будемо ганятися. А, такий же самий Porsche, тільки то ще більш крутий і наворочений Porsche. А в мене можна такий собі базовий. Бляха-муха. Відривається. А, тобто за хвилину 15 мені треба вирватися вперед. Вирватися вперед і хвилину 15 намагатися протриматися. Так, я на максимальній швидкості їду. 268 км за годину. Я на зустрічній бляха-муха смузі, а той <laughs> врізався кудись. 269 км за годину. Так, я попереду, ще 50 секунд протриматись залишилося. Ого, як ми <laughs> вилетіли прямо. Ще 15 секунд залишилося. Ще 10. Ну, ще 5 секунд, 4 секунди, 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда. Все, перемога. 10 10640. Нічого собі. О, і бонусів прибавили. Оце мене тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!